Вітаю всіх на каналі Готуй як Таня. І ми сьогодні будемо разом з вами готувати морковку по-корейськи. Для нашої морковки по-корейськи нам потрібна сама морковка, цукор, сіль, оцет, олія, перець і часник. Беремо тертушку для моркви для корейської, там моркву і натираємо. Натираємо так впродовж отакого, щоб виходили у нас довгенькі отакі полосочки. От. Поки буду натирати, розповім, що це у мене новий канал. Зараз розламаю отак на двоє. От. І у мене ще є канал уже активний. Називається Мама Таня і Амстаф Боря. Я туди раніше загружала відео, там рецепти і рукоділля у мене. От. І збір грибів. Дуже багато цікавих відео. Хто хоче, може зайти, підписатися. А цей канал я вже окремо створила, Готуй як Таня, створила вже окремо для кулінарії. Тепер я буду рецепти всі приготування всі сюди загружати. Дивіться, як гарненько у нас виходить. По інгредієнтах, по кількості я все напишу в описі відео, скільки чого потрібно, наприклад, на кілограм моркви. Морковочку почистила. Тепер будемо давити сюди чесничок. Беремо чесникодавочку, беремо наш чесничок і видавлюємо всі зубчики чесничку сюди. Тепер додаємо сіль, тепер цукор, тепер оцет. Я прямо цю ложку лью. Тепер перець.
Тепер це все ми перемішаємо. Поки що так. Потрібно взяти олію. Беремо ковшик і нам потрібно взяти і налити в ковшик олії. Я буду відмірювати стаканом. Так. І цю олійку нам потрібно закип'ятити. Іменно закип'ятити, тому що якщо ви залєте просто олією, то такого ефекту від морковки не буде. Закип'ячуємо на плиті наше масло, олій наш. І закип'ячене масло виливаємо сюди. Це все гарно перемішуємо і прям вимішуємо добре, щоб все у нас перемішалося і цукор, і сіль, і перець, і часник. Все вимішуємо, вимішуємо гарно, перемішуємо. І прямо так аж, знаєте, от давимо прям. Беремо, у мене ось такі лотки скляні, харчові, люмінарковські, я в них усю готову їжу зберігаю. Перекладуємо в наш лоток все. Вони з кришками дуже зручні. Так, і ставимо настоюватися. Треба, щоб вона гарно, морковка настоялася. От, дня два. Ну, взагалі можна на ніч і на день, але я завжди дня два-три гарно настаюю. І таким методом можна теж у баночки і на зиму зберігати отаку морковку. І ви її відкрили, у вас морковочка корейська готова вже в зимочку. Закриваємо наш лоточок і ставимо в холодильник.